У середній школі номер 1 імені Панаса Мирного у рамках тижня медіа сьогодні проводять День толерантності. Напередодні учні різних класів підготували плакати про толерантність. За допомогою прислів'їв, малюнків та віршів спробували передати власне уявлення про толерантність. Скажімо, біля 310-го кабінету учні 8 А класу вивісили свій плакат. На плакаті вони зобразили земну кулю і написали власне пояснення, що таке толерантність. Толерантність – це повага людської гідності, милосердя, співчуття та співпраця. А зараз ми зупиняємося біля кабінету 308. Тут учні 7 А класу вивісили свій плакат «Пробачення, що таке толерантність». Рису толерантності учні цього класу зобразили у виді метеликів різних кольорів. Тож зараз ми подивимося, які риси толерантності в уявленні учнів 7 А класу. Толерантність ці учні розуміють так: лояльність, чуйність, доброзичливість, терпимість, делікатність, людяність, ввічливість, ніжність, порядність, співчутливість. А ось плакат біля 205-го кабінету. Його виготовили учні 8 Б класу. З нього ми можемо почерпнути інформацію, що таке толерантність. Отже, толерантність – це слово в медицині позначає здатність організму переносити вплив чи тих чи інших чинників. У суспільстві толерантність означає терпимість до інших думок, поглядів, традицій. Життя суспільства, як і життя окремої людини, ґрунтується на впливі ідей, поглядів, теорій. За часи історії людства їх промайнуло чимало. Вони оволодівали розумом людей, деякі з них закликали до барикад, призводили до війн, ставали підставою для створення образу ворога з іншого народу. У вестибюлі вивісили великий плакат, на якому кожен з учнів міг написати, що за їхньою думкою означає бути толерантним. Тож прочитаємо декілька з них. Толерантність – це добрі манери. Толерантність – це дзеркало людини. Толерантність – це якість доброї щирої людини. Толерантність – це розуміння, це мир на землі. Толерантність – це співчуття. Толерантність – це щедрість та мир. А після третього уроку на великій перерві у вестибюлі школи організували радіорубрику з виступами учнів про те, якими мають бути взаємовідносини між підлітками, між дітьми і дорослими, та про те, чим характеризується толерантність.
15 листопада в усьому світі відзначається Міжнародний день толерантності. Його запровадили у 1995 році за рішенням ЮНЕСКО. Саме цього дня ухвалили Декларацію принципів терпимості. У ній йдеться про рівність усіх людей, незалежно від їхнього віросповідання, етнічної належності чи кольору шкіри. Ці принципи закріпили У загальній декларації прав людини. Тому ми пропонуємо вам на протязі цього тижня написати на цьому плакаті, той, що знаходиться за нашими спинами, що, на вашу думку, толерантність. Маю надію, що надписи будуть толерантними.
А толерантність – це здатність без агресії сприймати думки, це здатність без агресії сприймати думки, форми самовираження та спосіб життя іншої людини, які відрізняються від власних. Виникла толерантність у західній цивілізації на релігійному рівні. Виникнення цього терміну зв'язують з підписанням Нантського едикту.
Передусім, толерантність означає доброзичливе та терпиме ставлення до чогось. Основою толерантності є відкритість думки та спілкування, особиста свобода та поцінування прав, свобод людини. Толерантність означає активну позицію людини, а не пасивно, терпиме ставлення до навколишніх подій. Тобто толерантна людина не повинна бути терпима до всього, наприклад, до порушення прав людини чи маніпуляцій та спекуляцій. Все, що порушує загальнолюдська мораль, не повинно сприйматися толерантно.
Отже, толерантність є доволі тонкою категорією, якої безумовно потрібно дотримуватись, оскільки вона визначає моральний, суспільний і демократичний розвиток суспільства. Бути толерантним – це перш за все культурне спілкування з оточуючими, допомога близьким і чужим людям, гарячий відгук на чужий біль, вміти правильно підтримати людину і в радості, і в горі, поважати, шанувати і передавати з покоління в покоління звичаї, традиції і навички нашого народу.
Толерантність – це вихованість, це стриманість, це рівність. Толерантність – це культура добрих манер і вчинків.
Якщо кожен з нас задумається, як його виховували і що хотіли навчити і розвинути, то неодмінно зробить висновок, що добро шанується завжди. Толерантні люди – це люди, які йдуть по житті не сірою тінню, а людьми з великими надіями, переконаннями і цілями. Ми повинні відкрито душею і щирим серцем відноситися до інших, висловлювати думки, погляди, переконання і вміло дати аналіз дії та іншим життєвим ситуаціям.
Кожна людина – це особистість, індивідуальність, неповторність. До кожної треба знайти свій підхід і бути толерантним в кожній ситуації, яка б не трапилась в нашому житті. Толерантність – це вшанування чужих почуттів, поглядів, вірувань, звичаїв, які б не були, хоч і суперечливі нашим. Ми повинні ставитись один до одного в дусі братерства.
Твори добро, ось заклик толерантності, ось гідний вчинок кожної людини, кожного громадянина. Кожен з нас повинен вірити в добро, повинен творити сам його, не чекаючи на поштовх, а сам своєї ініціативи зробити щось таке, що принесло користь для всіх, хто оточує нас, зробити те, що інші вважають неможливим, зацікавити всіх, подати гідний приклад і віру в хороше, незабутнє продовження життя.
Толерантна людина відрізняється особливими рисами, спілкуванням. Вона впевнена в собі, розділяє думку інших і вміло визнає свої недоліки і помилки. З цією людиною хочеться спілкуватися, перебувати в її оточенні.
Пам'ятай одне. Ти почни з себе, і весь ваш життєвий шлях наповниться гармонією, посмішками, яскравим сонцем над головою, щирими враженнями, хорошими відгуками від людей, які тебе оточують. І тоді життя не пройде марно, і ви з гідністю зможете себе назвати людиною.
Отже, давайте самодосконалюйтесь, виховуйте в собі ті якості, що будуть наповнювати наше життя буття тільки позитивними емоціями і кожною щасливою хвилиною, бо життя дається людині лише один раз, і прожити його потрібно з гідністю.
Спілкуймось толерантно, ось мій заклик до вас. Нехай кожен з нас пробудить в себе людські почуття щирості і доброти.
Тож, як бачимо, у середній школі номер 1 постійно займаються просвітницькою роботою з виховання підростаючого покоління.